<clears throat> Зараз кролятина є одним з найпопулярніших видів м'яса, яке споживають люди. Втім, приручили цих милих тваринок вдалося доволі пізно. Предком сучасного кроля є дикий кріль. Де саме це сталося, точно невідомо, однак до нашої ери римляни утримували кролів у заячих загонах, що можна вважати першим кроком до одомашнення. Також до нашої ери їх розводили у Сіамі, Бірмі та Китаї. Втім, процес одомашнення кроля таки затягнувся і відбувався він і в період середньовіччя. Що важливо, батьківщиною домашнього кроля є Європа, і вже звідти він мандрував по всьому світу. Що цікаво, дикі кролі і зараз водяться в Україні, здебільшого це південні області, однак є вони і на Тернопільщині, і на Львівщині. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про діабет, про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне, зокрема, дотримуватися правильного харчування. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Також напишіть, де ви дивитеся це відео. Це допомагає каналу розвиватися. Наша найближча мета – перша 1000 підписок. Втім, тут ми не будемо заглиблюватися в докладну історію одомашнення кролика. Важливо, що в результаті людство отримало джерело чудового та корисного м'яса до свого раціону. Щоправда, в Україні кролятина поступається популярністю іншим видам м'яса, як курятині, свинині чи яловичині. Однак фахівці вважають, що даремно. Наприклад, у кролятині значно більше нежирного білка, аніж в інших видах м'яса. Воно містить менше жиру та вуглеводнів, що особливо добре, якщо хочете швидко та безпечно схуднути. Завдяки наявним вітамінам та мінералам воно підтримує належну роботу кишківника. Через вміст заліза, фосфору та магнію кролятина зміцнює кістки, зуби і нігті, допомагає регулювати кров'яний тиск та рівень рідини в організмі. Також кролятина позитивно впливає на роботу серця, не підвищує рівень холестерину та артеріальний тиск, бо практично не містить жиру. Кролятина є доволі низькокалорійним м'ясом 130-170 кілокалорій на 100 грамів. При цьому вона добре засвоюється на 90%. Вона містить амінокислоти, лейцин, ізолейцин, валін, вітаміни групи В, мінерали, залізо, фосфор, калій, цинк та магній. Ще одним чудовим показником є незначний вміст холестерину 25 мг. Для порівняння, у свинині його 70 мг на 100 г м'яса. Причому здебільшого йдеться про ненасичені жирні кислоти, які позитивно впливають на роботу серця та судин. Висока концентрація омега-3 жирних жирів знижує рівень поганого холестерину. Саме тому кролятина корисна людям похилого віку за наявності атеросклерозу судин. При всіх перевагах кролятини вона також містить свої протипоказання, хоча вони не такі вже й великі. Власне, м'ясо кролика не можна вживати у двох випадках. Перше, при запаленнях суглобів. Справа у тому, що кролятина містить пурини, речовини, які в організмі людини перетворюються на кислоту, яка провокує запалення суглобів. Другий випадок: кролятина не рекомендована при псоріазі, оскільки може спровокувати загострення цієї хвороби. Огляду на все перераховане вище, кролятина є дуже корисним видом м'яса і її, безумовно, варто вживати при такому захворюванні, як діабет. При цьому найкращими способами приготування є тушкування, варіння, запікання. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.